У вас багатодітна родина була. Купа діточок, п'ятеро дітей – це досить серйозна робота.
У мами моєї більше 10 внуків, 12 правнуків. Ми були виховані в роботі, в праці. У мене особисто не було вихідних. Якщо це субота, до обіду в школі, після обіду ми пиляємо з батьком дрова. Якщо були канікули, ми працювали, заробляли собі гроші на те, щоб скупитися до школи. Був Афганістан в моєму житті.
Це було страшно.
Нам не казали, куди ми поїдемо і куди ми попадемо. Як вже звільнився з лав радянської армії, полікувався, відпочив, батькам поміг. І через 3 місяці поїхав до Сум шукати щастя.
А скільки вам дали грошей на дорогу? 5?
Якесь 5 рублів.
Де це коріння успіху?
На сьогодні у мене 4 вищих освіти.
Що ви не прощаєте?
Зрада. Якщо мене людина зрадила, це все.
24 лютого 22 року ви зустріли у літаку. Ви чекаєте, що ви будете ж приземлення робити в Києві, і вдруг ви сідаєте в Стамбулі.
Вирішили поїхати додому, тому що тут були всі близькі, рідні. Всі їдуть з України, а ми в Україну.